Ми розшукуємо восьмирічну Маргариту Мітюніну, яка зникла на непідконтрольній Україні території ще 5 жовтня. Є інформація, що дівчинку намагалася вивезти до окупованого Криму, а потім начебто до Росії якась жінка-колаборантка. Але десь на блокпосту її не пропустили із чужою дитиною. І врешті восьмирічну Маргариту лишили на окупованій Херсонщині. А от де саме, так і не ясно. Про це мені розповіла рідна тітка зниклої дівчинки.
Залишила дитину десь на КПП, ну так нам сказали, що залишила дитину на КПП, її забрала адміністрація Берислава і відправили в лагерь. Ну ми розуміємо, що з лагеря її ніхто не поверне.
Батьки Маргарити Мітюніної мешкають окремо. Мама на Вінниччині, а батько на Херсонщині. І так вийшло, що перед початком війни дівчинка жила у тата на Херсонщині, бо саме там навчалася у школі.
Вона на період війни знаходилась з батьком. Дівчинка навчалась і не хотіли зривати її з місця проживання, щоб вона закінчила школу. І договорились мати з батьком, що залишиться в батька. В них вже у кожного своя сім'я. І тато її забрав на період зимніх канікул. Потім відвіз назад в школу, а на початку війни забрав назад, так як почалась війна, а мати знаходилась в Вінницькій області. Вона не могла приїхати, так як в неї новонароджене 3 місяці дитинки було.
Отже, Маргарита опинилася на окупованій території Херсонщини і саме там зустріла війну. Вона жила разом з батьком у Бериславському районі в селищі Червоний Маяк. Згодом вона там познайомилася із якоюсь дівчинкою-одноліткою і навіть потоваришувала із нею. А мама цієї дівчинки виявилась колаборанткою і на початку жовтня вирішила втекти до Криму і забрала з собою не лише свою дитину, а й Маргариту.
Коли вже пройшов референдум, ця жіночка участвувала в референдумі. Коли наші ЗСУ почали приближатися до цього селища, вирішила тікати з цього села і забрала з собою свою меншу доньку і Маргариту. По словам місцевих, що начебто збиралася тікати на Крим. Але знаю, що Маргариту начебто не пропустили.
Жінка-колаборантка зі своєю дитиною таки втекла. А от Маргариту вона лишила невідомо де. Спершу була інформація, що дівчинка застрягла на якомусь КПП у Новій Каховці. Та згодом з'явилися певні подробиці.
І я почала виходити на зв'язок. Я спочатку з нею переписувалася за цей же, а потім же ж пояснила, що я класний керівник, що хочу дізнатися щодо дитини на цей, то розмова трішки в нас получилася, хоч факт того, що її слів щодо інформації щодо дитини, що вона зараз знаходиться в Бериславі в адміністрації.
Жінка, яка намагалась вивезти восьмирічну Маргариту Мітюніну до Криму, запевнила, що дитина лишилась у Бериславській міській адміністрації. Та оскільки ця територія окупована, перевірити чи спростувати цю інформацію наразі просто неможливо.
Ми сходимо з розуму. Я не знаю, як її повернути. Батько на окупованій території, ну, немає зв'язку ніякого, взагалі ніякого з селом.
Я дуже прошу, особливо жителів Бериславського району Херсонщини, які, можливо, бачать мене зараз у соцмережах. Уважно придивіться на фото Маргарити Мітюніної. Запам'ятайте це обличчя. Дівчинка виглядає плюс-мінус на свої 8 років. У неї світло-русяве волосся, вона досить комунікабельна та добре володіє інформацією про себе та своїх рідних.
Дівчинка вже, ну, доросла, вона 2014 року, тобто вона знає, хто вона, фамілію свою знає, маму, тата, все вона знає, сестричку, все вона знає.
Якщо раптом хтось бачив Маргариту після 5 жовтня, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.